Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і в нас нове відео і про чергового персонажа з майбутнього. Цього разу це Далія, чи Далія, не знаю, як правильно вимовляється його ім'я. Що ж, ми вже маємо дріп-маркетинг нових персонажів, і Скірк нам показали, і Далію показали, і вийшла нова версія бетки, тому тепер я вважаю, що можна вже поговорити про Далію.
Most things in life aren't one and done. Soon as you're rested up, let's make a move.
І знову ж застерігаю вас, якщо ви не хочете чути жодної зливної інформації, можете вимикати це відео, тому що воно саме для цього. У ньому я розкажу вам, що саме робить цей персонаж, а також що від нього можна очікувати і чи потрібен він вам взагалі.
You hear that? Sounded like an animal. Or maybe I'm just hearing things.
Цього разу мені навіть не треба довго пояснювати, що саме робить персонаж, тому що він може виконувати лише дві функції, і робить він це погано.
Huh?
По-перше, він бафує швидкість атаки, а це не найкорисніший стат у Геншині, тому що в цій грі є така штука, як hit lag. Технічно це затримка анімації. Коли ми вдаряємо ціль, перед тим як почнеться наступна анімація атаки, є певна затримка. І оця затримка, вона фіксована, тобто її швидкість атаки не зменшує, її можна зменшити лише ваш інтернет.
Most things in life aren't one and done. Soon as you're rested up.
І то це не обов'язково станеться суттєво. Якщо ви подивитеся в правий верхній кут, то тут є пінг. І від нього залежить цей hit lag. Якщо у вас пінг вище 100, наприклад, то hit lag у вас буде такий, що швидкість атаки може майже не впливати навіть на вашого персонажа, ну, трішки-трішки вплине. Якщо б у вас тут була одиниця, то hit lag у у вас би не було зовсім. Точні цифри я вам не скажу, тому що я ніколи не заморочувався цим, я просто грав і все. Однак, можу сказати наступне. Якщо ваш персонаж ренжовий, наприклад, от наш ось цей персонаж, він ренжовий, то в такого персонажа hit lag значно менший, ніж у мілішного персонажа. Не знаю, з чим саме це пов'язано, можливо, тому що якщо це мілішний персонаж, то його атака, його удар – це частина удару персонажа. А якщо це ренжовий персонаж, то це персонаж окремо, а снаряд, який летить, він окремо. І hit lag йде у самого снаряда, а не у персонажа. Тому, можливо, саме в цьому різниця між ренжовим та мілішним персонажем. Тому, якщо ваш персонаж, наприклад, Мія, чи Вандерер, чи от наш Іфа, то для них швидкість атаки буде працювати краще, ніж якби ви взяли якогось мілішного персонажа, наприклад, не знаю, Різлі. Різлі, наприклад, якщо ви швидкість атаки набираєте на Різлі, то на нього хітлаг буде працювати значно сильніше, ніж на Іфу. А ще Аято. Аято теж до цих персонажів відноситься. І друге, що може робити Далія, це вішати щит. І, здавалось би, це дещо круте. Однак, як і очікувалося, він це робить не краще, ніж решта четвірок, а в деяких випадках навіть буде гірше це робити. По-перше, його щит тонкий. Він товстіший, ніж у Байджу, однак тонший, ніж у решти щитовиків, тому що він певним чином оновлюється. І частота і можливість цього оновлення залежить від того, чи автоатакер ваш персонаж, чи ні. З одного боку, ви не будете використовувати Далію з неавтоатакерами, тому що тоді швидкість атаки вам не потрібна. І якщо це взяти до уваги, то загалом, мабуть, він працюватиме. Однак персонажів, яким реально потрібна ця швидкість атаки, не так і багато в грі. Тому, на мою думку, Далія поки що має не найкраще застосування, при тому, що він ще й не має суцільного щита, тобто вас все одно будуть пробивати, вам все одно знадобиться хіл.
Whenever I get to the break, I always want to snack. I get some candy.
Тому цей щит більше, щоб збільшити спротив перериванню персонажа, щоб вас не збивали з ніг. І загалом все, тому що щит будуть збивати, і він буде оновлюватися, і в цей проміжок часу ви будете отримувати шкоду.
You sounded like an animal.
На відміну від Байджу, який хілить вас, коли щит ламається, у Далії такого ефекту немає. Що ж, давайте перейдемо до порівняння. Я виділив наступних персонажів і обговоримо їхні можливості окремо. Що ж, спочатку швидкість атаки, тому що це найголовніше, що, власне, Далія робить. І в нас є ще три бафери швидкості атаки у грі. Це Міка, він бафає найбільше, 25%, і Далія бафає стільки ж, якщо ці обидва персонажі C6. Однак, щоб ви розуміли, наскільки це небагато, наприклад, в відео про Скірк я враховував цей баф як 25% додаткового демеджу. Однак насправді, якщо подивитися на ротацію персонажа з цим бафом швидкості атаки, то прибавка буде десь приблизно 13%.
І це саме тому, що є hitlag. Плюс Скірк використовує в своїй ротації заряджену атаку та ультимейт один раз, а на це швидкість атаки не впливає. І плюс hitlag, це все виливається в те, що баф виходить не на 25% демеджу, а десь на 13%. Тому сам баф розцінювати як щось корисне я не можу. Це просто ще одна опція і трішки приємніший геймплей. Якщо порівнювати цих двох персонажів, то Міка дає heal, а Далія дає щит. Міка – це кріо-персонаж, а Далія – це гідроперсонаж. Тому в залежності від того, який резонанс треба закрити, чи, наприклад, якщо потрібно виконати якусь умову певної команди, наприклад, команди з Нілоу, туди можна взяти Далію, не знаю навіщо, але ну можна. Якщо ж треба закрити гідрорезонанс для Фуріни, то це теж краще зробить Далія, тому що Міка буде кріо-персонажем у загоні. Якщо ж потрібно більше кріо-часток саме, тоді Міка впорається з цим краще. Тому цих двох персонажів можна порівнювати в різних ситуаціях. В якійсь ситуації може бути один кращим, для Скірк, наприклад, в якійсь ситуації може бути другий кращий. Далі в нас є Джин та Юнцзинь. Юнька може бафати тільки на C6 швидкість атаки, і вона бафає тільки 15%. Однак вона ще й збільшує damage звичайних атак, і досить суттєво, якщо ваш персонаж атакує досить швидко. І якщо це взяти до уваги, то попри те, що вона не хілить і не вішає щит, вона все одно бафає дуже багато. Так, для Скірк її не можна використати, тому що вона не виконує умову саме для Скірк. Однак, якщо розглядати цих персонажів для якогось іншого персонажа, наприклад, не знаю, давайте візьмемо Аято до прикладу, щоб порівнювати моїх усіх з Аято, то якщо Аято буде в першій команді, то в нього буде щит, додатковий спротив перериванню та закриття гідрорезонансу. Для нього це плюс-мінус корисно, тому що в нього є скейли від хпшки. Якщо ж це буде Міка, то він, можливо, закриє кріорезонанс і збільшить крит-шанс для Аято. Теж трішки корисно. Плюс трішки хіла отримає, якщо грає з Фуріною. В цій команді можна буде закрити георезонанс, отримати додатковий damage для Аято, тому, на мою думку, якщо обирати з цих баферів швидкості атаки, то Юнька буде давати найбільше, тому що все ж таки той додатковий damage, який додає Юнька, це значна кількість демеджу.
Останній варіант – це Джін. І разом з Аято, звісно, все класно, тому що вона може носити зламаний сет Анемо Віві, який зрізає 40% спротиву цілей. І якщо це команда моногідро, то взагалі все чудово. Ви з легкістю роздмухуєте цей елемент і збільшуєте повністю damage Аято та решти загону. При цьому ви ще й збільшуєте швидкість атаки. Для цього вам, правда, треба мати C2 на Джін, однак C2 на Джін, я думаю, що це співставно з шостим сузір'ям на усіх цих трьох персонажах. Добре, швидкість атаки ми розібрали, прибираємо цих персонажів звідси. Тепер поговоримо про щит. Якщо ми використовуємо Далію як щитовика, то в нас є ще один персонаж, який робить щит звичайними атаками. Це Тома. І якщо ви використовуєте Тому, то, мабуть, ви зможете використовувати і Далію. В яких ситуаціях Тома буде кращим? Наприклад, якщо вам потрібно закрити пірорезонанс. Далі, якщо вам потрібно накласти піростатус, щоб можна було роздмухнути цей статус, теж Тома буде кращим вибором. І навпаки, те саме з Далією. Якщо вам потрібно роздмухнути саме гідростатус чи закрити гідрорезонанс, то Далія в цьому випадку буде кращим вибором. Щодо міцності щита, то поки що говорити рано, бо протягом бетки щит Далії може змінитися, а щит Томи, якщо ви його настакаєте, він буде достатньо міцний, тому з ним треба буде конкурувати досить суттєво. Щодо решти щитовиків, то усі ці щитовики, які в нас є, вони в нас всі класні. Ну так, моментик от сюди поставимо, ланьянь потім розберемо. Усі ці наші щитовики, вони універсальні, вони можуть використовуватися, власне, в будь-якій команді. Ви запитаєте, чому тут Янфей? Тому що вона, крім того, що може бути щитовиком, вона ще й бафує книгою з бафом на атаку. А ось ці три персонажі не можуть цього робити. Тома, власне, теж, і Далія, власне, теж. Це, на мою думку, найбільша прогалина цього персонажа. На мою думку, він мав би бути каталіком. Ну що ж, щодо Байджу, чому він тут? Ну, власне, це щоб показати, бо в них спільний щит, він оновлюваний, він такий же тонкий, тому, власне, це дуже близькі персонажі за механікою, однак Байджу все ж хілить, тому він, власне, кращий варіант. Він інший елемент, тому, знову ж таки, якщо вам потрібен саме дендро-персонаж, то дендро-персонажа і варто обирати. В даному випадку саме елемент персонажа є ключовим, тому що усі ці персонажі мають приблизно однаковий перформанс. Добре, прибираємо усіх цих персонажів, тепер поговоримо трішки про Скірк. Де там ця наша дівчинка?
Якщо говорити про Скірк та Далію разом з нею. Звісно, якщо ви хочете це використовувати, це працюватиме, якщо ви візьмете, звісно, до Скірк, Фуріну та Ескоф'є. Однак, за моїми підрахунками, Далія дає менше, ніж я думав. Тому Кендіс буде кращим вибором. Далі Шарлотта, якщо у вас, наприклад, немає Ескоф'є у команді, а ви граєте з Фуріною, вам знадобиться хілер. Тому Шарлотта в цьому випадку буде кращим варіантом. Якщо ж хілер вам не потрібен, то Сінцю буде взагалі найкращою заміною в даному випадку серед чотирьохзіркових персонажів, якого можна поставити в четвертий слот разом з Фуріною та Ескоф'є. Тому Далія поки що, як це кажуть, outperformed by these personages. На мою думку, його треба бафати, він надто слабкий в порівнянні з вже існуючими персонажами, і причому для нового персонажа. І це я кажу не про C0 Далію, я кажу про C6 Далію. Він майже нічого за свої сузір'я корисного не отримує, тільки відкриває ті ж 25% швидкості атаки, які дає Міка. Добре, останнє, з ким я хотів порівняти Далію, це Ланьянь. Ланьянь – це просто супер-мега класний щитовик чотирьохзірковий, яка не має конкурентів зараз серед чотирьохзіркових персонажів, які вішають щит. Тому що вона, по-перше, є носієм анемосету, вона є носієм книги з бафом на атаку, вона має яке-не-яке, але стягування, і в неї навіть є трішки демеджу, якщо вже про це казати. Звісно, Лань-Янь ви не візьмете до Скірк, тому що вона не виконуватиме умови пасивки. Однак до будь-якого персонажа, якому потрібен анемо персонаж та щит, ви оберете Лань-Янь. І я б хотів бачити наступного щитовика, от який виходить після Лань-Янь, принаймні того ж рівня сили. На мою думку, Далію треба, по-перше, бафати. По-друге, ну це вже не змінити, його зброю вже анонсували, він мечник. Він мав би бути каталіком. На мою думку, він мав би бути каталіком, тоді б він міг хоча б носити книгу з бафом на атаку, і це б змінило абсолютно весь теорікрафт стосовно цього персонажа. Тому що в цьому випадку він би і бафав damage нашому ДД, і давав би 25% швидкості атаки і щит. В сумі це все було б супер круто. Плюс гідрорезонанс, це теж важливо, якщо ви граєте з Фуріною та Ескоф'є. Однак без саппортської корисної зброї В нас просто немає такої зброї, яку б можна було дати цьому персонажу. Навіть не можна дати йому зброю Кадзухи, тому що він не атакує достатньо багато разів, щоб активувати її. І виходить, що йому взагалі нічого не можна дати. Можливо, я якусь зброю забув, однак, здається, ні. Що ж, якщо ви от дуже хочете використати Далію, з яким персонажем можна було б його взяти? Ось, можливо, я когось забув, вибачте, якщо так сталося. Однак ось це персонажі, з якими, ну, можна було б взяти Далію. Найкраще, звісно, він буде комбінуватися зі Скірк, якщо захотіти його взяти разом з нею. Далі персонажі, які багато отримують від швидкості атаки, це, мабуть, Аято. Далі в нас є Клорінда, хоча вона не грає в таких командах, і чи є сенс туди брати Далію? На мою думку, ні, Клорінду я не буду туди. Далі Йоїмія, можна було б це зробити, однак, на мою думку, брати Далію, хіба що щоб закрити гідрорезонанс для Єлані, наприклад, тобто взяти в пачку з Йоїмією Єлань, Далію і закрити це все якимось, не знаю, Беннетом. Правда, в цій команді тоді не буде зрізання резистів, не знаю, тоді, мабуть, треба взяти туди Шилонен, мабуть, це працюватиме. Далі, звісно, це працюватиме з Вандерером, однак, ну, теж не найкращий варіант. Так, це можливий варіант, однак баф від Гідро, на мою думку, найслабший, він додає тривалості стійці, тому це не найкраще. Далі, для Різлі, на мою думку, це не найкраще рішення. Далі в нас є Сетос. Якщо ставити туди Далію, до Далії, то він взагалі нічого не буде закривати. На мою думку, він взагалі не може грати в такій команді. Кініч, ну він буде активувати те, що робить Далія, тому загалом можна було б взяти. Однак це гідро-персонаж, навіщо Кінічу гідроперсонаж, він краще буде з Піро грати. Ні, прибираємо його звідси. Фреміне, Фреміне, заморозки, ну, власне, можна взяти. В нього є швидкість, можливо, швидкість атаки якось вплине на його геймплей. Я, чесно кажучи, не рахував, чи є профіт для нього. Давайте поставимо його сюди. Щодо Іфи, то так, для Іфи це працюватиме. Можливо, не найкращим чином, однак працюватиме. Далі це в нас Арлекіно. Можливо, те саме, що і Йоїмія, однак, на мою думку, З Арлекін, ну можна, насправді, ні-ні-ні, чого я, можна. Якщо Ланьянь немає, то далія не настільки погана заміна в цьому випадку буде. Щодо Юли, то можна, однак ви ж самі розумієте, коли персонаж сам по собі не дуже сильний, і додавати до цього персонажа якогось персонажа, який погано працює, тому що до неї, звісно, треба брати Міку C6, а не Далію. Тому це дивно, давайте поставимо її сюди. Щодо Хутао, то швидкість атаки на неї не сильно впливає, тому я б поставив би її сюди, якби швидкість атаки для неї щось взагалі робила. А так як це не так, то ми можемо поставити її тільки сюди. Щодо ось цього чувака, то він багато автоатакує, так, однак його дуже довга анімація навички не дозволяє мені поставити його саме сюди. Я думаю, що він може грати з Далією, але причина та сама, що і з Юлою. Якщо ви хочете, щоб цей персонаж щось робив корисне, то його треба ставити з кимось сильнішим, ніж Далія. Альхайтам може грати з таким щитовиком, однак, на мою думку, навіщо грати з Далією, коли є Сінцю, і він буде кращим випадком, тому навіть сюди поставлю Альхайтама. Щодо Чайлда, теж сюди, на мою думку, він хоч і може грати автоатаками, однак його damage і перформанс взагалі досить низький, і він залежний від інших персонажів у своєму загоні, тому він не буде грати з Далією. І два геоперсонажі, обидва персонажі могли б грати з Далією і Юнькою, сумувати цей їхній баф і збільшити швидкість атаки досить суттєво. Однак, чи буде цей damage достатньо великим, щоб взагалі мало сенс використовувати таку команду, при тому, що в Ноельки є й свій власний щит, я не впевнений, що Далія буде мати місце в цих командах, навіть Ноельку поставлю нижче. Здається, я більше нікого не пропустив серед автоатакерів. Ну добре, якщо пропустив, то нехай мене пробачить цей автоатакер. Що ж, я не знаю, поки що в мене немає думок щодо того, чи взагалі варто прокачувати цього персонажа, і я не можу поки радити його нікому, тому що на даному етапі це персонаж рівня, ну я не знаю, Кірари. Кірара взагалі нічого не робить, крім щита, власне, вона тільки здатна вішати щит. Так, міцний щит, у Далії навіть щит не міцний, Навіть не близько до щита Кірари. Тому я не знаю. Я не знаю. Я чекаю, що його якось змінять, додадуть, можливо, якийсь баф йому, не знаю, хоч трішки, щоб атаки він бафав команді, чи бонусного демеджу, чи ще щось.
Whenever I get to take a break, I always want a snack. It's candy and fruit.
Тому що просто 25% швидкості атаки і не найкращий щит, на мою думку, замало для такого персонажа. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!